Зробили, влаштували грандіозну прем'єру кліпа Сережі Костецького на пісню «Танго». Я тебе вітаю ще раз.
Дякую.
Слухай, ну так дивишся, і от вопрос, конечно, не дает спать. Е, Ти так і живеш вдома з вирізаними з паперу жінками і надувними жінками? <laughs> Чи в тебе є якась справжня?
Я їх, я їх бачив, я їх бачив один день, двадцять п'ять годин ми знімали кліп. Звичайно, є справжня.
Є справжня, та? А тобто оцю двадцять п'ять годин потискал девочки і того. Ах, мужик настоящий. Е, скажи, будь ласка, от дивишся на кліп, ти такий тут інтелігент в піджаке, і там танцюєш як Бог. А взагалі Сергій Костецький — це хто? Мачо-любовник, страстний пылкий какой-то там іспанець, е, ти хлопчик-панька. Який в тебе образ взагалі на сцені? Хою!
Хую.
Ну.
Я Сергій Костецький.
Просто мужчина, який дівчатам дарує що?
Сприймайте мене таким, який я є.
Е, Короче, Сережа, оскільки ти танцюєш і співаєш, так? Але танцюєш ти, ну, как бы, м-м, великолепно.
Угу.
Так от, ти можеш показати нам, дівчатам, ну, як- якесь просте па танцювальне, як треба танцювати з мужчиною, щоб йому сто відсотків сподобатися?
Угу. Максимально потрібно до них притиснутися. Давай спробуємо.
Давай. Виходьте сюди.
На, на стіл вилазимо? Ні?
Ні, ну так куди? Ну, і що робити?
Давай так, я стану з цієї сторони.
Угу.
Так. Попу, звичайно, до мене сюди. З- Трішки зігни коліна.
Зігнула.
Обійми мою ногу. О. І тепер чоловік може робити все з тобою, що хоче. Навіть покружляти,
Вимикайте камери.
повернути, нахилити.
Сережа Костецький сьогодні в Гутен Морген.
<laughs>
Я дякую тобі, я бажаю тобі успіху і хочу, щоб е, в музиці все так само складалось класно, як і в танцях. А ногу зажать, эта девочка, ой, хорошо.
Дякую.
Выключай. Рвется та-та душа. Та-да-да-ди-да.